68. Поэтому растягиваемся не больше 5 метров между собой. Без разности, Ой, Решили ехать вглубь, вглубь, просто прочесать все. Уже возвращались назад, развернулись и там же увидели собачку. одразу замечені що і ребята рядом. Проведеними пошуковими заходами встановлено місце знаходження без вісти зникло хлопчика. Місце знаходження допомогли встановити місцеві мешканці села Борисівка, які виявили хлопчика приблизно на відстані 5 км від населеного пункту. Хлопчика виявили разом із собакою. Його життю нічого не загрожує. Життєві показники в нолі. Але з метою перевірки його стану хлопчика було направлено до медичного заходу. Наразі встановлюються всі обставини в чино даної події.